Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий любий рідний дім і вишиваночку у нім. Дітки, в якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. Ми живемо в Україні, отже ми хто? Ми українці. Давайте з вами пограємо в гру «Україна яка?». Україна яка? Сильна. Україна яка? Співоча. Україна яка? Рідна. Україна яка? Кольорова. Україна яка? Красива. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Вільна. Молодці! Дітки, ми з вами розмовляємо якою мовою? Так, українською. А яка наша українська мова? Вона співуча, солов'їна, вона мелодійна. Сьогодні до нас на заняття завітали Марійка і Миколка. Подивіться, в яких вони гарних нарядах. Давайте розглянемо, у що вдітий Миколка. У нього біла вишиванка, сині шаровари, жовтий пояс, на голові шапка, а на ногах червоні чобітки. Погляньте, у що одягнена Марійка. Сорочка вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, а на ногах червоні чобітки. А зараз послухайте розповідь про українську вишиванку. Вишиванка – це вишита візерунками сорочка, традиційний одяг українців. Раніше вишиванка була повсякденним одягом, але зараз її одягають на свята. Кожен регіон України має свою вишиванку, на якій відображені притаманні йому символи та цінності. Вишивані сорочки різних частин країни різняться кольором нитки, що використовується для вишивання, а також орнаментом, візерунком. Вишиванки бувають чоловічі, жіночі та дитячі, відрізняються місцем розташування візерунка.
На жіночих вишиванках орнамент знаходиться на рукавах, комірі та внизу сорочки. На чоловічих сорочках вишиті лише комір та низ. Найпопулярнішим кольором вишиванки є червоний та чорний. Також використовували синій, зелений та золоті кольори. Вишиванки – це особливий одяг, який має бути в кожного українця. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. А зараз пропоную зробити гімнастику для наших оченяток.
Діти, слідкуйте оченятами за рукавичкою.
Марійка і Миколка хочуть з вами пограти в цікаву гру, яка називається «Яке наше вбрання?». Слухайте уважно. Українська сорочка яка? Біла, вишита, льняна, тоненька. Українські шаровари які? Широкі, червоні, просторі, великі. Українська спідниця яка? Яскрава, вишита, зелена. Український пояс який? Чоловічий, довгий, яскравий. Українські чобітки які? Червоні, міцні, зручні. Український віночок який?
Різнокольоровий, гарний, квітучий, барвистий. Молодці, дітки! А зараз, дітки, я пропоную вам описати вишиванку за допомогою мнемотаблиці. Спочатку кажемо назву предмета, який будемо описувати. Це сорочка. Якого вона кольору? Біла різноманітним орнаментом. З якої тканини виготовляють? З льону. Які бувають вишиванки? З коротким і довгим рукавом. Хто носить вишиванки? Чоловіки, жінки і діти. В яку пору року можна носити вишиванку? Так, в будь-яку пору року. Послухайте, спочатку я складу опис, а потім ви спробуєте самі. Це сорочка білого кольору з різнокольоровим орнаментом. Пошита з льняної тканини. Буває з довгим і коротким рукавом. Є вишиванки чоловічі, жіночі і дитячі. Вдягати її можна в будь-яку пору року. А зараз спробуйте самі описати за зразком. Якщо не вийде з першого разу, спробуйте ще раз, і у вас все обов'язково вийде.
А на цьому наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До скорих зустрічей. До побачення!